Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні ми зустрічаємо чергову партію автомобілів клієнтів. Сьогодні будуть і гібриди, і наші класичні автомобілі зі США, і дуже, і дуже насичений випуск. Мене звати Владислав, це компанія OTS Logistics, і ми починаємо. І перша на черзі це буде Mitsubishi Outlander дві тисячі двадцять третього року, останній рестайлінг, до того ж це плагін гібрид. дві тисячі двадцять третій рік. Виграшна ставка, друзі. вісім тисяч сто двадцять п'ять доларів, при тому, що тут пробігу всього три тисячі триста п'ятдесят дев'ять миль. Отак от відразу такий цікавенький автомобіль майже задарма. А, і він, до речі, на чотирьох колесах. <laughs> Так, це не якийсь там перевернутий тотал або ще щось, як бачите, ну, як принаймні задня частина в нього вся ціла. Як бачите, у нас шильдик Outlander, також це комплектація у нас ес і, а середня і плагін гібрид. Позаду у нас є задні парктроніки, все у нас тут дуже добре. Давайте ж поговоримо а, про нього більш детально. По комплектації, що ми маємо? Звісно, безключовий доступ. Також у нас комбіновані сидіння, шкіра та алькантара. А це вже новий, скажімо так, от кузов, рестайлінг. І, до речі, в майбутньому, через декілька хвилин, ми будемо вам показувати Nissan Rogue в тридцять третьому кузові, і це автомобілі, які побудовані на одній платформі, і вони поміж собою дуже схожі. Знову ж таки, будете проводити аналогію, <laughs> коли я буду порівнювати дані автомобілі. Це у нас, скажімо так, середня комплектація, але дуже гарна, адже у нас і великий екран мультимедії, двозонний клімат, звісно, є і підігріви сидінь, шкіряне мультикермо з перфорацією. Як ви зараз можете побачити, у нас працювали подушки безпеки, а по водійській стороні кермо, ноги також, дві подушки безпеки в сидіннях, а також ще й задня подушка безпеки. Ну і, звісно, ремені, куди ж без цього. Так-то автомобіль більш-менш чистий і дуже добре. До речі, ще штора спрацювала. Також цікаве те, що у нас є окрема кнопочка і ві, і він може проїхати повністю на електротязі близько вісімдесят кілометрів, адже у нас тут батарея вже стоїть на сорок кіловат. Переходимо тепер до пошкоджень. Що ми маємо? Звісно, дивіться, у нас є камери триста шістдесят. А пошкодження у нас по передній частині, і вони такі от, я б не скажу, що мінімальні, але знову ж таки дуже гарна виграшна ставка. Я був здивований, коли ми купували даний автомобіль, адже у нас, як бачите, крила пластикові. А, капот у нас алюмінієвий і пошкоджений, як бачите, бампер. Верхня фара нібито ціла, права фара також ціла, але основний удар якраз таки прийшовся в передню ліву частину. Давайте зараз поміняємось і вам більш детально покажемо. Як бачите, у нас пошкоджений капот. Також з підвіскою, звісно, є питання, але я ж сказав, автомобіль на чотирьох колесах стоїть, все добре. Як бачите, він більш-менш, знову ж таки, цілий по пошкодженням. Верхня лонжерон, він же там полка крила, як його ще іноді називають, він тут цілий. Все у нас тут добре, так от трішки є невеличка підзам'ятість, але це кронштейн, який просто відкрутили та поставили назад. Також у нас є пошкодження підсилювача бамперу і, можливо, можливо, Є питання з геометрією, але знову ж таки це все у нас поставиться назад. Я не думаю, що нам зараз якось вдасться, ні вдасться підняти капот. І, як бачите, потрібно буде замінити всі радіатори, а також верхній телевізор, скажімо так. От. Сказати, що тут прям якось дуже сильно повело направляючу цю, я б не сказав. Також у нас тут гібридна установка, але я не бачу, щоб до неї тут дістало, тому а, все у нас тут добре. Знову ж таки, пробігу всього три тисячі триста миль. Ну, це прям лайк. Лобове скло у нас, на жаль, постраждало, номер лоту, кому потрібно. І тепер говоримо про ціни. Виграшна ставка на аукціоні вісім тисяч сто двадцять п'ять доларів. Повний привід, плагін гібрид, який може проїхати вісімдесят кілометрів на одному заряді. І вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього дев'ятнадцять тисяч сімдесят сім доларів. Друзі, ви уявіть собі. Менше двадцяти тисяч доларів, дев'ятнадцять тисяч доларів автомобіль дві тисячі двадцять третього року в Україні і ремонту тут, ну скажімо так, не буду згадувати наперед, але в одному із наступних випусків ми вам сто відсотків покажемо, скільки буде коштувати відновлення даного автомобіля. І, можливо, знімемо для вас відеогляд на даний автомобіль. Адже, знову ж таки, вони є, продаються офіційними в Україні, а тут от такий от у нас биточок з Америки. дев'ятнадцять тисяч доларів, ну це просто лайк. До речі, друзі, ви також відразу на початку поставте лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для цього, щоб не пропускати такі от цікаві випуски. Ну а тепер йдемо говорити про Nissan Rogue і будемо проводити аналогію. Ну і наступний автомобіль Nissan Rogue, комплектація S L дві тисячі двадцять першого року. А це передмаксимальна комплектація S L, і в топ-покупок ми розповідали про даний автомобіль та порівнювали <laughs> даний автомобіль знову ж таки з ринком України. Виграшна ставка дев'ять тисяч шістсот доларів, а пробіг усього тридцять вісім тисяч миль. Це у нас повний привід, і говоримо про комплектацію. То що ми маємо? По-перше, панорама, також камери триста шістдесят, рестайлінг, друзі, ми вже їх, скажімо так, не один привезли, і це доволі таки цікавий автомобіль. Нарешті в Nissan Rogue завезли передні парктроніки. <laughs> Також у нас є Distronic, звісно, оптика, лобове скло ціле, безпека у нас не постраждала. Номер лоту, кому потрібно. До речі, друзі, напишіть коментарі, як вам от оновлений Outlander, оновлений Nissan Rogue. Ну, цікава ж а, ваша думка. Безключовий доступ. Далі, пам'ять сидінь, шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння з електроприводом. Також у нас комбінована панель приладів, є електропривід багажнику, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, це все в нас є. Також шайби керування повним приводом. Ну, дуже гарно. Лайк. От, а, нове поєднання кольорів а, в салоні, шкіра чорного кольору, також такого темно-коньячного. А це вже, я не скажу, що преміальність, але а, ти розумієш, за що ти віддаєш свої кошти. Враховуючи дев'ять тисяч шістсот доларів, виграшна ставка була на аукціоні. А, моніторинг сліпих зон. Давайте подивимося, що у нас тут є ще позаду приїхало до нас. У нас є третя зона клімату, друзі.
Також ю ес бі-виходи позаду. І тут іще, до речі, залишились а, запчастини від попереднього автомобіля, або ж який в нього приїхав. Адже тут у нас лінза стоїть, також у нас тут якісь фари, але це не від даного автомобіля. А, по пошкодженням тепер говоримо, що ми маємо. Так, дивіться, задня ліва дверцята. Вона вся ціла, а в нас немає продовження накладки на арку, а також розбитий задній ліхтар в крилі. Заднє ліве крило, я бачу, що воно все ціле, бампер пошкоджений. Йдемо тепер далі. В нас кришка багажнику, тут вона трішки пробита, тут, можливо, вдасться підпаяти. Я саме сказав підпаяти, адже вона в нас також пластикова. Спробуємо зараз відчинити. Не вдасться, адже в нас, як бачите, приклеєно, тому не будемо ламати. Камера заднього виду, електропривід багажнику, це все в нас є. І тепер говоримо, що ми тут іще маємо. Задній правий ліхтар, це все у нас ціле. Позаду, як бачите, у нас все ж таки хтось йому позаду приїхав. Ну так, потрібно буде витягнути задню панель, замінити підсилювач бампера, але я тут не бачу ніякої критики. Давайте перейдемо на праву частину. Ох, ця погода, друзі, тут окуляри знімаєш, достаєш. А заднє праве дверцята. Як бачите, у нас тут е, є також пошкодження ручки, також самої дверцяти. Я думаю, що навряд чи вдасться її відновити, адже тут у нас ось метал аж порвало. Але знову ж таки, це вже на побажання власника, як буде відбуватись ремонт. А також є питання з задньої правої підвіскою. Як бачите, у нас колесо а, дуже вивернуте, неправильної форми. Тому а, сам диск у нас цілий, колесо накачане, тому я думаю, тут буде заміна рычагів і все. Що ми бачимо з правої сторони? Є також електропривід в пасажира, гарний салон, все прям мені подобається. Ну і, звісно, панорама. Ви знаєте самі, що я полюбляю а, гарні комплектації, коли у нас є панорама, коли у нас все, а, що потрібно, є. До речі, у нас ще є акустична система Bose. А так, дев'ять тисяч шістсот доларів була виграшна ставка на аукціоні, тридцять вісім тисяч миль пробігу. Автомобіль, звісно, заводиться, їде, все добре, але ну, їде він косенько. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту двадцять тисяч чотириста доларів. дев'ятнадцять тисяч доларів там, двадцять тисяч чотириста доларів тут. Друзі, автомобілі зараз максимально свіжі можна привозити за максимально вигідними цінами. Ви це вже також знаєте. І, звісно, напишіть коментарі, як вам даний автомобіль. А тепер переходимо до класики. Класика українського ринку автомобілів зі США, Jeep Cherokee. Цей автомобіль також був в нашому випуску топ-покупок. Ми з Олегом говорили, що тут у нас мінімальні пошкодження, воно справді так і є. І що ж, говоримо про даний автомобіль.
Jeep Cherokee в комплектації Limited дві тисячі дев'ятнадцятого року з двигуном два літри турбо. Виграшна ставка всього чотири тисячі шістсот доларів. Хто там казав, що зараз невигідно купувати автомобілі зі штатів? чотири тисячі шістсот доларів була виграшна ставка на аукціоні, шістдесят вісім тисяч миль пробігу і вартість під ключ в Україні всього тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Плюс ремонт. Говоримо про пошкодження. Як ми можемо побачити, потрібно буде замінити фару, також підсилювач бампера, сам бампер. По ходовій частині у нас тут все нібито добре. Також потрібно буде замінити передні парктроніки. Точніше, як бачите, коса в нас є, але знову ж таки потрібно було більш детально дивитись. А, замінити капот, хоча можна спробувати його відновити, знову ж таки, це на побажання вже власника. І одну поставити оцю от, а, накладочку. По правій стороні у нас тут все добре, я нічого такого тут не бачу, і взагалі автомобіль а, більше пошкоджень нього немає. Знову ж таки, друзі, це комплектація Limited. Ви вже також її знаєте, дуже гарний колір. А, він чорний, але з такою от блискіткою. Лайк. Лобове скло у нас, на жаль, ось так от тріснуло чомусь. І тепер говоримо по комплектації. Звісно, у нас буде і безключовий, і контроль сліпих зон. Також у нас пам'ять сидіння, електропривід, сидіння у нас з перфорацією. Друзі, на нашому YouTube-каналі вже є відеогляд на Jeep Cherokee але з двигуном три і два літра в сірому кольорі. А, ну а тут ця така ж сама комплектація. У нас є і автопарковка, також у нас є контроль сходження з полоси, є адаптивний круїз-контроль, також є панорама, все прям максимально класно. І навіть трішки аж сумно, <laughs> оскільки у нас, оскільки ну майже немає чого показувати, окрім пошкодження по передній частині. А так от. Ціленькі автомобілі зі штатів. тринадцять з половиною тисяч доларів, друзі. Що тут іще казати? Давайте дивитись наступний автомобіль. І наступний автомобіль це у нас також буде Mitsubishi Outlander. Також плагін гібрид, але дві тисячі вісімнадцятого року. Бачите, отак от п'ять років різниці автомобілів, і це ще попередній кузов. Комплектація S E. Виграшна ставка на аукціоні сім тисяч сто доларів. Тут двигун стоїть два літри, а, і тут батарея а, трішки менше, здається, двадцять чотири кіловати, і автомобіль даний може проїхати орієнтовно п'ятдесят кілометрів. Це те, що нам казали наші клієнти, адже знову ж таки ці автомобілі ми привозили вже не один раз. Пробігу сто вісім тисяч миль, тобто сто шістдесят п'ять, там, до ста сімдесяти тисяч кілометрів, а, і, звісно, повний привід. Що ж, говоримо тепер про пошкодження. Пошкодження у нас в попередній частині, вони справді мінімальні, адже, як бачите, в нас зняли бампер фари, також зняли підсилювач бампера, і, як бачите, тут радіатори в нас висять. Можливо, можливо, все ж таки, якісь потрібно буде замінити. Ну, знову ж таки, пробіг вже сто тисяч миль, не буду на цьому дуже велико акцентувати увагу, але все ж таки, трішки, ось буквально тут пошкоджений у нас капот, локально, я думаю, це якось ми зможемо виправити. І говоримо про комплектацію. Лобове скло, до речі, у нас ціле, все добре, гарні диски, безключовий доступ.
Звісно, це ж комплектація S E. Також моніторинг сліпих зон. І, до речі, друзі, ми такий автомобіль привозили взимку. Якщо можете пам'ятати, там ще коли ми його видавали з пошкодженням задньої правої частини. Тут у нас пошкодження передньої частини. Наскільки ж гарна комплектація даного автомобіля. Знову ж таки, S E у нас коньячного кольору сидіння. У нас всі склопідйомники, звісно, це все також є. Електропривід багажника. Також у нас гарної форми кермо. Підкермові пелюстки для того, щоб збільшувати або ж зменшувати рекуперацію, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач і, звісно, тут також є кнопочка E V. Підігріви передніх сидінь і люк панорами у нас нічого такого немає. Давайте подивимося, що у нас позаду, можливо, запчастини якісь приїхали. А запчастини так, вони приїхали. Точніше, передня права фара, вона у нас лінзована з невеличким пошкодженням, я думаю, це вдасться відновити нашим майстрам та ремонтному відділу. Давайте подивимось, можливо, позаду щось іще таке є, хоча ні, друзі. Пошкоджень позаду у нас також немає. У нас тільки шильдик Mitsubishi, Outlander і що це плагін гібрид P H E V. Лайк. Говоримо тепер про ціни. Виграшна ставка на аукціоні сім тисяч сто доларів. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту всього сімнадцять тисяч чотириста сімдесят сім доларів, плюс ремонт, якого тут не так багато. Права фара в нас є, поставити ліву фару, підсилювач бампера, можливо, десь якісь радіатори і сам бампер. Ось так. І до того ж це гібридний Mitsubishi Outlander. А ми тепер переходимо до наступного автомобіля. І останній на сьогодні це буде Nissan Rogue Sport комплектації S L. Максимальна дві тисячі сімнадцятого року з мінімальним пошкодженням по передній правій частині. Як бачите, автомобіль у нас стоїть трішечки так на пеньку, адже в нас є пошкодження підвіски. Для того, щоб автомобіль у нас не був завалений, ми його поставили, скажімо так, на а, такого козлика. Що я бачу по пошкодженням? Крило, трішки капоту тут от буквально в кант, я думаю, його відновлять і перефарбують. Також бампер потрібно буде перефарбувати, і з фарою тут є питання, ну вона стоїть на місці, я думаю, максимум, що ми її заполіруємо і все. Що ми бачимо перед собою? Ну, це скарб. Це той ж самий Кашкай на європейському ринку, але в Штатах він називається Rogue Sport. Лінзована оптика, адаптивний круїз-контроль. Також у нас є камера переднього виду, і тут є камера триста шістдесят. Під капотом тут стоїть двигун два літри. Так, давайте зараз згадаю, як він тут у нас відчиняється. Якусь а так, так. А, ну, ви тільки подивіться, наскільки тут все гарно. Просто. На жаль, це двигун два літри, атмосфера, але тут розподілений вприск, він ще називається безпосередній вприск, тобто сюди можна поставити ГБО, але це буде співвідношення газу та бензину сімдесят на тридцять. Також я бачу, у нас тут трішки ось пошкоджена фара, корпус її, тому я думаю, можливо, змінимо корпус. Переходимо тепер по комплектації, що маємо. До речі, лобове скло. Це так, як подивитись, нібито й ціле. Автомобіль трішки у нас брудненький, тому ні.
Незрозуміло, чи воно ціле, чи не ціле. Та нібито ціле. Так от зараз як подивитись, то я тріщин тут таких от прям явних не бачу. Говоримо тепер по салону. Що ми тут маємо? Безключовий доступ на передніх дверцятах. Також у нас шкіряні сидіння, електропривід в водія. У нас е, запуск кнопки, шкіряне мультикермо, а також у нас підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. А спрацювала безпека по правій стороні, і вона буде відновлюватись нашим профільним С Т О. Також в нас тут позаду лежать і коврики, і... Давайте зараз заглянемо сюди. Запаска є, коврики є, поличка є. Все в нас тут є. Гарні. А, знову ж таки, диски, гарна гума. Позаду нічого такого немає. В нас повний привід, і це Nissan Rogue Sport. Виграшна ставка на аукціоні чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Пробігу всього тридцять шість тисяч миль на автомобілі, якому вже сім років. Вартість під ключ в Україні без урахування ремонту тринадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять доларів. Плюс ремонт, якого тут не так багато, підвіска також, а фара, відновлення бамперу та капоту і заміна крила. На цьому все. Друзі, якщо вас цікавить купівля автомобіля зі США, ви знаєте, що робити. Залишаємо заявку під цим відео або ж відразу телефонуйте нашим менеджерам. Ми вас з радістю проконсультуємо. Знаходимось ми в місті Полтава, але працюємо по всій Україні. Після того, як автомобіль приїжджає в Полтаву, він повністю відновлюється на наших профільних С Т О, по відновленої безпеки. Також, якщо потрібна рихтовка, малярка. І видаємо вам автомобіль на червоних номерах під нашим автосалоном, який знаходиться за адресою вулиця Лесі Кириченка, вісімдесят чотири. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати от такі насичені випуски. І до зустрічі!